Ми бачили навіть до патчу Тундра обіграли, точніше, Нігма обіграли Тундру якраз з цією луною проти Тімбера, де ФПшилися для 33-го.
Ну так.
Дазл, дійсно, Конор правий, абсолютно спокійно забирають собі такого героя.
Просто, типу, варіантів не залишається. Там стільки героїв в бані.
От я ще Гріма хотів запропонувати для Мелоді.
Кого?
Гріма.
Тут для мене є ти, Петрович, в цій зустрічі.
Ох.
Тут краще, ти highlight, насправді, цього протистояння. Так що да, хто виграє, та мені все одно насправді. Але очевидно, що фаворити Спіріти, і зараз першого фаворита можуть вбити у нас, до речі, на ФБ. Да, Колапс забирають на ФБ, просто через Poison затикав його Ватсон.
Easy.
Початок гарний для них. Дуже часто просідає цей Чира Джуніор. Він, типу, і по стилю гравець такий, більше третьої позиції навіть, а не другої. Так тут Рю душать далі, Мелоді намагається його вбити, чи встигне він розмінятися, чи просто помре, буде помирати. Так да, от Чира Джуніор, от навіть якщо згадати гранд-фінал, в який вони пройшли, втанковує більше всіх і ще й демеджу більше всіх носить. От просто по цифрам він топ-1 завжди в будь-якій грі. Там якась гра була декілька днів назад, де просто Вайпер йшов вперед. Так, тут помирає знову Рю. Просто Вайпер йшов вперед, його всією командою намагались вбити.
Пугна, ну і Ларл собі зафармив трішечки золото. Хоча я дивлюся, по нетворсу він просідає. Його інвокер там на 100 золота переганяє. Ось атака на Панто. У нього є декріп, в нього є, якщо що, і 6 стіків є граната. Декріп натискає телепорт, але збивається йому cold snap ом цей телепорт. Трішки Панто, здається, і провтичив, але від нейтралі він не загине. Чира Джуніор добирає, інвокер виходить для себе на дуже приємно. Плюс kill. Ранішній kill для QV інвокера — це імба. І тут перші битви за Wisdom руни. Колапс натискає stun, але при цьому Рю встигає забрати Wisdom. Ідеальна робота від супорта і трійки команди. Зараз Спіріт забирають Колапс, але прилітає yatoro з ультимейтом, можна розрубати Ватсону. Ватсон натискає телепорт, немає чим збити телепорт. І Ватсон звідси вийде. І телепорт від yatoro зараз невдалий. І він втрачає, окей, wave, можливо, боті, неважливо, він забере wave в топі, але настільки ідеально все робить Мелоді та Ватсон в цьому епізоді.
Враховуючи, що у них Вайпер, який там лінію, в принципі, ніколи не програє, то досить несподівано, що такий початок.
Показують нам такий off-screen. Ну, тут атака зараз на Ларло, що буде. Ну і Ларло спокійно заберуть, приходить Ночус. Ну, здається, те, що я зараз бачу у Вайпера з Нетфорсом, і те, що відбувається на мапі, зараз намагається Спіріт там якийсь pressure під Т1 вежу зробити, Саксі без ресурсів, розуміє, це yatoro. Телепорт натискає Ночуса, підходить сюди, yatoro натискає крутилку, розвели його на перший spell. Чи буде якийсь стрибок? Мелоді тут в спині, він натискає гарний перший spell, але далі Мелоді Poison Touch його не спрацьовує по yatoro. Yatoro ультимативно натискає Мелоді, Grave є від нього. Yatoro, ну і може зараз загинути, в нього немає здібностей для себе, щоб засейвити. Стрибок від Колапса по двом героям забирають Мелоді. Далі спроба атаки по Ночусу, але звідси Тімбер повинен виходити.
Да, відіграли вже Спіріт майже все, але оп, Торментор і знову 3000 для Сакси випадає. Shard, приємно для Тускара, тут Пантомема зловили. Вбили швиденько.
Ай-яй-яй, а Вайпер то без мани залишається. Добре, він стільки натиснув. Там паралельно Ватсона просто зарізали. Yatoro та Колапс забрали керрі Урсу. Команда Яндекс Ночиться намагається вийти звідси. 130 мани в нього залишається. Телепорт натиснути він, якщо що зможе. Ми бачимо тут в лісі просто всі депаються. Вибиває Рю, влучає по Чиру Джуніору. Далі стрибок на Ночиса, спробує забрати Тімбера і до цього потім забрати Чиру Джуніору, але він, здається, вийде звідти. Він ставить Ice Wall, в нього є торнадо, він його натискає по рінгмайстеру, намагається Рю влучити, не влучає, Чиро Джуніор вистрибує, натискає Ghost Walk, ну і звідси буде намагатися вийти. Колапс, стрибок від нього, Чира Джуніор, ну все. Добре, тут інвокера вже заберуть. Фрішка, мінус 3 у виконанні Спіріт. Добре, ну тепер зрозуміло, що Спіріти
Подобається просто. Для мобільності, мабуть, не знаю, там вийти, вибігти з шардів, спуржити з себе poison якийсь. Не знаю, йому просто подобається цей артефакт.
Ой, yatoro зараз загине, здається, стрибок від Ватсона. Рю тут поруч, є stampede, намагається Ватсон вийти звідси. Yatoro, вибачте, вийти звідси. Гарно, ультимативно від Рю. Yatoro, нажми зараз, не натискає від манту раніше, його Ночісон просто перепилює. Ну і здається, команда Спіріт втрачає керрі. Треба звідси виходити. Сакса не знайде колапса, то натискає телепорт, спробує Ночіса підловити зараз Ларла. У Ларла Аганім через 3 секунди приходить сюди Панто, натискає телепорт. Ларл намагається врятувати всіми силами. Ларл натискає зараз нейротоксин, вистрибує на аганімному своєму спелі. І, здається, Ларл виживе, а ось Ночіса задалеко застрибує. Є в нього Аганім, звичайно, Юл Колапс витрачає на те, щоб збити цей Аганім, щоб не дати Ночісу далі якісь муви робити агресивні.
Качається, ну від Spirit це очікувано. В принципі, і ті так само грають повільно зазвичай тут. Єул, стунчик буде. Буде. Viper Strike пішов, стрибок, просто нафідив вчора Джуніор. Наступив на сентрік неочікувано для нього. Хоча тут поруч Дазл, він не дасть померти.
Ой, там Ватсон. Так, Ватсон, але реагує зараз. Ватсон, Урса відстрибує, Ночіс намагається вийти. Ларл тут теж поруч, ну, здається, на ХГ заходити для Спіріт велика проблема буде. Мелоді, стрибок ідеальний, Poison Touch по двом героям. Далі Ватсон не може стрибнути, в нього кулдауні, blink, нагадаю. Пантомем загине просто зараз. Колапсу боляче, він натискає Stampede, пішла атака, yatoro натискає зараз ультимативно Урсу, але там і ул від Колапса був, який жахливий ул. І yatoro намагається вийти звідси. І, здається, yatoro не вийде, його будуть вбивати. Ідеальні шарди від Сакса, Ватсон вбиває yatoro разом з Ночісудом. Падаючий Колапс, Панто та Ларл залишаються вдвох, забрали вони Ватсона, загинув Мелоді до цього. Ларл може створити проблеми, але ми бачимо buyback від Мелоді. Ларл залишається без мани, тому що купа мани випалюється ЄМП, торнадо є, ну і Ларл звідси теж нікуди не вийде. Sunstrike, ПБ, Ларл, мінус 5 у виконанні Яндекс Тім, плюс buyback від Панти і buyback від Мелоді.
Себе він почуває дуже розкучіше, да.
Тепер взагалі лячно, я думаю, висовувати носа будь-кому зі Spirit, тому що Тускар за Аганімом тепер підчепити може будь-кого. Тут підчепили якраз yatoro, невже в соло просто буде помирати? Ну майже в соло Ватсон забирає його. Знайшли цього Джагернаута. І Пантамема тут знайшли.
Боже, тут ще й Сакса.
Та ти що в соло буде його вбивати? Опа.
Не. Іди звідси.
Пнув його.
Так а там немає ТП вже у Панта. Сакса, стрибок далі. А тут Джей Чіра Джуніор приходить. Ні, якось дуже гарно по мапі рухаються Team Yandex. Ну, ідеально вони рухаються. Вони знаходять знову на варді та побачили yatoro, який пішов фармити верхні кемпи.
Якщо немає Джагернаута, то абсолютно нуль шансів ловити щось в файті для Spirit, тому, скоріш за все, сторону першу будуть забирати зараз.
Та й плюс, я думаю, знаєш, Яндекси розуміють, що yatoro — це той гравець, який не залишає собі на buy. І Джигернаут не буде байбекатись за 10 секунд до завершення, тому що це перша сторона, та, до завершення часу. Відродження. Сакса тут підставився Лотус, йому накинуло Саксу, намагається пробити. Є знову grave від Мелоді. Сакса, дайте йому вижити. Лотус натискає, він живе! Сакса продовжує жити. Окей, він зараз загине, але при цьому атака на Колапса. Брю заховав коробку зараз Кентавра. О, Лотус Орб залітає! Але це yatoro за Аганімом ультанув зараз Урсу. Ватсон стрибає далі. Ватсон намагається бодай щось зробити. В нього є ультимативно, якщо що. Ночісов продовжує жити. Колапс. Він теж відновив своє здоров'я. Чіра Джуніор піднімає його зараз в торнадо. Є там Sunstrike, є Cold Snap. Колапса просто з'їли. З'їли миші колапса, і далі атака пішла ультимативна. Ще одна від yatoro полетіла. Ночісов намагається зробити. Все-таки це був Omnislash в Лотус, а не аганімний Swift Slash.
Там після Грейву стільки хілу залітає від Дазла, у нього ще Holy Locket. От і пішов Аганім.
Ой-ой-ой, Ларл! Ну, Дениса Сігітова то під'їли зараз. Продовжує Сакса вигравати купу часу, знову натискає.
Дініс Ларі.
Я, на жаль, не бачу.
Насправді, QV Invoker прям дуже гарно працює проти цього Вайпера, починаючи з лінії, не дає йому грати агресивно, без мани тримає.
Угу.
Потім там Торнадо, Cold Snap, Ice Wall, дуже важко йому рухатись. Знайшли Саксу в Лотус знову.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Але добре, це аганімна ультимативна. Пішла атака, yatoro загинув без байбеку. Team Яндекс, здається, може зараз і не розвертатися і продовжити файтитись. Рю натискає ультимативно, пішла і ультимативна від Кентавра, Колапс намагається врятувати своїх тімейтів. Атакують вони зараз і Рінгмайстера, і GG друкує Колапс та yatoro. Друзі, 1-0. Team Яндекс здобувають перемогу на 43-й хвилині цього протистояння. Добре, виглядало все на початку. На 10-й хвилині вже перевага у Team Яндекс була більше, скільки там, 3000.
А.
Це Бетрайдер трійка, напевно.
Ай, Бетрайдер трійка.
Ну, зараз.
Тільки не прибирайте, будь ласка, драфти.
Так, Бетрайдер трійка. Я думав, типу, якогось феномансера, можливо.
Якомусь ролі трійки, наприклад, так. Посидіти, покайфувати.
Ні, mid це найгірша лінія.
Дивлюсь.
Опа!
Ларл страждає, Ларл First Blood віддає Чира Джуніор, то задіфов Ларла. Мінус від Чири Джуніора, і це перший Flame Guard, перші чейни. І ось вони перші проблеми. Тут атака на yatoro якась відбувається, але так чисто про harass, таке готовий. 5 тангусів має в себе yatoro. Ну і зараз під активну руну бачимо, побачили шамана. Глибокий ward у Ларлу стоїть. Опс, прямо своєю вежею. Один на Рю напад, Рю на Баратромі. Прилітає сюди Ватсон. Чесно, дуже добре. Ну, типу, гарна комбінація, гарна комунікація теж у команди зараз. Team Yndx і ward, бачимо, Ларл задинаєвся.
Ой-ой-ой, теж гарно зробили, можна ще і мітера забрати ворожого, взагалі імба буде. Та ти що?
Блін, розумом діють, чуєш?
Ага.
Таке відчуття, що вийти в гранд-фінал хочуть. Ну, типу, неважливо, як ти там нападаєш. Окей, якщо стрибає на тебе Бетрайдер там з No Vision, але він тебе бачить і дає тобі фастом ласо, окей, проти цього діяти складно. Забрали Мелоді. А найважливіше те, що yatoro продовжує фармити. Давайте не будемо забувати. Герой імба. Yatoro гравець сильний. І можуть бути проблеми у Team Yndx саме в тому плані, що Кес засолить Котелу. Проблеми будуть у Ларла. Бачимо, що Чіра Джуніор продовжує пресинг, є в нього урна, є в нього руна ілюзії, якщо що. Ларл страждає. Добре, Ларл котився в іншу сторону, а за ним піде до кінця Чіра Джуніор.
Так він може померти?
У нього зараз чейни будуть через секунду. Так, і зараз ремнантик треба давати. Чіра забирає Ларла, просто solo kill. А що з Ларлом?
Жесть.
0-3 він іде.
Угу.
Через весел піде грати це імба. Ну зараз Нотіс тут заберуть, він не отримає собі шостий рівень. Ріо тут підходить. Ай, поруч Сакса. І тут приходить зараз Чіра Джуніор. Ларл теж поруч. Є ультимативно у Ларла. Загине у нас yatoro, загине Нотісет. Але при цьому спроба забрати ще й Рю. Так здається, все погано для спірітів. У Чіри Джуніора буде зараз ще одні чейни. Вони заберуть ще раз Ларла. Він тільки прилітає. Інста гине, але при цьому забрали соло. Колапс забирає на Ватсона в топі. Фуріон загинув. Ну, розмін все рівно для доставщиків непоганий. Але колапс буде великий.
Колапс буде великий, якщо Сакса дозволить йому, але він, бачиш, не дозволяє. Може, згорить? А, Лотус!
Він ще й хілиться.
Лотус нагодували! О, жесть.
Нормально, нормально. Там взагалі Саксу, бачиш, як рятує. Друзі, важливо сказати, що не важливо, який рахунок, а важливо, яка була гра. Будь королем разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Рю, спроба забрати Саксу.
Живе.
О, він встигає натиснути shackle! І він забере зараз Рю.
Жесть. Вони...
Разом з командою Чіра Джуніор добиває боже ням.
Просто з ганьбою поки що б'ють Team Spirit. Хорош. Ні, хорош, ні.
Так, ну, в принципі, да, непоганий, непоганий, да.
Ні, круто.
Залишав собі на це його.
Готував прям ульту.
Да, було, в записничку було. Ну таке, да. Рю тут тим часом будуть забирати. Вибачте, це Панта, а не Рю. А там забирають знову Ватсона. Ну, розмін керрі на Сапа для команди Spirit набагато приємніше. Я думаю, вони задоволені. Та, там урна поповнюється. У Чіри Джуніор, але неважливо. Мелоді намагається Томбу засолити. Мелоді зараз засолить колапса, є Лотус. Так ні, ультимативно пішла від Рю. Добре, Мелоді не забирає колапса, Мелоді намагається вижити, але приходить yatoro. Ваші працюють, Мелоді буде помирати. Не забрав він колапса і загинув.
Отакої, отакої. Розмін непоганий. Для Spirit підтягнувся вчасно yatoro, але його підчепив знову Чира Джуніор. Чира Джуніор просто в праймі, не може ніхто зупинити його. Жесть.
Я не знаю, мені здається, якщо б Єгор Белень коментував би цю гру, він би про Чіру Джуніор розказав би настільки багато цікавих речей. <laughs> Колапс у Рошпіті, колапс Чіра Джуніор. Знає, напевно, що там. Так, ну заберіть колапса, не забирає він, не вдається, чи не працюють, і не працюють фісти, немає шкоди. Ватсон прийшов, застілив kill. Окей, колапс звідси вилітає, купив він собі буци грейджені. Кентавр подивив, Лотус фастовий. Ну, Лотус імба, до речі, проти Бетрайдера, проти Бари. Проти Кеса того самого. Ну зараз ночі тут може загинути. Ні, ну тут поруч знаходиться Сакса. Він просто сейвить зараз свого кентавра. Здавалося, тут 5 героїв команди Спіріт. Тим часом 4 герої команди Team Yandx намагається вийти. Stampede пішов. Спроба забрати колапса. Забирає Фантомема. Беруть колапса. Зараз Ватсон прилетів. Ватсону боляче. Ватсона не підсейвлять. Але і Ларі може загинути теж. Ларл намагається витиснути максимум. Мелоді буде помирати. Мелоді 12 стіків не буде. Він весел буде помирати. Мелоді 2 в 3 в розмін на трійку Мідера та Сапа. І загинув Керрі та Сап п'ятірка. Взагалі, здається, для Team Яндекса непоганий розмін. Фуріон свій kill отримав.
Вбий за ласо.
А й Лотус на нього накинуть, якщо буде йти першим. Лотус уже є.
Оп!
Оп, стрибок.
А от зараз і перевіримо.
А ось і ця атака на Ембера. І ось він зараз загине. Та, не встигнув, не натиснув він Flame Guard.
Вбили.
Немає нічого, Мелоді теж помре, загине Сакса. Ну все, це камбек, до речі, повноцінний від Spirit. Вони забирають цю катку. 1-1. Дивимося зараз.
Отакої. Ну да, там же стрік був велетенський, він дуже багато голди віддав за цей kill, так що.
Угу. На власному віжені прийшли кудись опоненти, щось там Чира Джуніор бігав, супорти не встигли нічого натиснути. І все, і кінцева, і тут атака на колапса. І намагається Чира Джуніор щось зробити, і пішов Stampede, Колапс, натискає буци, але Boots of Bearing не працює в цій ситуації, його закриває. Далі спроба підловити ідеально від Панта. Перший spell працює, Ночі, нагадаю, без блінка грає. Там чи Spirit Breaker вже розвернувся, вже не біжить. Чира Джуніор підв'язав на full range, ідеально на хайграунді встав, але Панто знову видає spell, Ночіса чомусь stun не видав. Ну і Панто звідси, здається, просто вийде. Дайвити немає сенсу.
Саме в топ, руна ілюзій, Колапс не забирає її. Розумію, що може бути на віжені, і Чіра Джуніор зараз може підставитись. Колапс. Є зараз charge на Чіру Джуніора, ну і все, до побачення, Ембер. Ось він, Ембер, по якому є vision. І зреагувати в цій ситуації ультрасклад.
Колапс великий. Це правда, у нього 200 голди до БКБ залишаються. Оп, от його зловили. Сакса Blink, Hex, сітка є, Фуріон прилітає, повинні забирати. Повинні забирати, так, забирають його.
Ну тут норм, та.
Приємно.
Колапс за.
700 голди.
Та, добре, що Сакса робить. І ми бачимо, що Сакса на першу гру вже скаутить героїв. Мелоді тут теж підловили. Руна інвізу не рятує його, sentry стоїть. І Мелоді там попінгував, де може бути sentry. Ну, Ночі тут бачимо, теж агресивно грає, але Ночі занадто агресивно підійшов сюди Кес якийсь.
Тут smoke на smoke, буде зустріч зараз.
Ну і smoke від Яндекс. Yatoro спалився він. БКБ, нагадаю, є у Кеза, але при цьому немає блінка. Підчепили тим часом Ембера, і дуже непоганий міг би бути kill, але й підчепили Саксу. Сакса загине швидко, ультимативно непогано від Панто. Сакса продовжує жити, але зараз помирає Ларла. Спроба забрати зараз. Чіро Джуніор влітає БКБ, у Ларла вже є. Падає ще й Мелоді. Спроба забрати бодай когось. Yatoro продовжує жити, натискає він ультимативно вийти звідси. Є. Yatoro вдається. Рю гине від Роші. Ні, тим часом Чіро Джуніор добиває Кеза. І тепер fight можна розвертати. Ми бачимо buyback від Мелоді. Найстрашніше може бути те, що зараз Яндекс Тім та почнуть відходити, і щоб їх Баратрум не почав ловити разом з Йор Спірітом.
Тут зловити можуть Баратрума якраз таки, а не він буде ловити. Хоча виживає поки що, yatoro підходить, Саксу намагається розміняти. У нього не виходить. Зараз БКБ закінчиться у yatoro. Yatoro просто помирає.
Так, і помирає Рю. Боже, 2-0, яка фрішка, боже. Так, Аорі ж наш, він ж не буде грати за Яндекс Тім.
Та нічого.
Так, там атака знову в топ на Ларла.
Звісно.
Є змійки, все, забрали Ларла, Ларл БКБ натиснув. А яким чином він БКБ натиснув? Добре, його забрали все рівно. Але Сакс його випустив, я так розумію, на мікроконтрольчик. Бро, на 32-й хвилині, мені здається, і навіть я його в real life і відлупешу того кріпа.
<laughs>
Побачили топ, yatoro забирає.
Він блефував. Він робив вигляд, що за ним вся команда, а Спіріт не повелись.
Я останній раз, коли так блефував, до речі, винним залишився в покері. Забирають Рю тим часом. Ларл буде вкочуватись на Чіро Джуніора. У Чіро Джуніор йому боляче, але в нього double damage, bubble damage за Ларла зараз просто заберуть. Ватсон вбирає, і далі можна забирати Пантомема. Він теж гине. Yatoro вимушений буде натискати БКБ. Ні, намагається вийти звідси Чіро Джуніор. Yatoro просто натискає всі свої здібності, ліває звідси, в нього є Аганім.
Тому переключати стійки він може постійно. А подивись, вони не спускаються з ХГ, вони все розуміють. Ідуть на ХГ зараз невже Яндекс. Відправлять Ночіса першим. Та Ночіса, чесно, можуть теж вбити швидко. Чира Джуніор має шибу, стрибок від Ларла. Ларла спробують зараз інста забьорстити. Панто тим часом натискає коробку. Є, а ультимативно від Кентавра пішла атака. Рю спробують забрати, Рю загине. Перший мінус пішов далі. Чира Джуніор загине. В нього є buyback, він може його натиснути, він буде повертатися сюди, натискає БКБ. Тим часом yatoro спробує його підловити. Колапс. Страждає він, ласо витратив. Проблеми у yatoro в цьому епізоді. Він намагається вижити, натискає shield. Тим часом на Саксу пішов розгін. Сакса живе в цьому епізоді, але бачимо, що відстрибує звідси yatoro. І спроба забрати Рю ще після байбеку, його підв'язують чайнами. Буде відгинути теж. Ватсон його разом з Мелоді, Саксою та Чірою Джуніор забирають. Ну, buyback від Ембера, в принципі, ну, розвести непогано. Ось, але ви витратили БКБ і, скоріш за все, віддаєте Рошан. Щось він собі приніс. Якусь няму-няму. В центрі, опс не ставлять. Ми бачимо, що Яндекс Тім збирається йти саме в ту позицію, де знаходяться зараз Спіріт. У смоках вони. Чира Джуніор, нагадає, заїде, Манкі Кінбар, є у Кеза. Є Blink, є Аганім. Стрибок на Рю, спроба забрати. Ларла ХГ, тим часом під Панто підв'язали. Спроба від Чири Джуніор зараз забрати швидко рінгмайстера, це вдається, Мелоді страждає, пішла атака, yatoro б його якось був бити, Сакса продовжує жити, спроба забрати Ларла, Ларл буде гинути після Black King Bar у, далі Рю прилітає сюди і помирає теж, і yatoro залишається жити, в нього є Blink Dagger натиснути, чи йому вдасться? Ні, його Сакса стрибає і тримає, друзі, це GG, скоріш за все, і це перемога для Яндекс Тім. І в фіналі верхньої сітки з рахунком 2-0. Боже, Ватсон, ти куди? Bro. І нагадаю, що без Агіди, а Ватсон живе, подивись, наскільки багато в нього захисту. Супер жорстко файти свої проводять Яндекс Тім, я не знаю. Да, я не знаю, мені здається, Чира Джуніор своїм лютим домінантним стилем на початку цієї гри. Швидкі. Та ні, добре, давайте будемо не тільки на Чира Джуніора вішати медалі. Сакса грає другу гру ідеально. Купа від нього сетапів. Колапс навіть його там лайкав, типу йому кидав. Рю тут полетів добре. Спроба останньої атаки Crimson Guard. Є у команди Яндекс Тім спроба забрати Ларла. Чира Джуніор до кінця повіс на ласо двох зараз для себе Колапс, але натискається. Телега клята, телеграм, ну і GG друкує Колапс, друзі. 2-0 на користь Яндекс Тім. В цьому протистоянні проти Спіріта вони проходять до гранд-фіналу DreamLeague Season 27.